Натхненного, дай Боже, і білосніжного дня п'ятниці. Так файно. Такий сніг упав у Мукачеві, що треба було 2 години розкопувати машини. Але ми розкопали, у мене є помічники, будьте спокійні. Товариство, сьогодні навчає нас книжка «Життя Христа» Фултона Шіна. Ну, чудова книга. Уже я почитую, дружина взялася всерйоз читати. Така кількість перел, така кількість істин, які вражають. Він, Фултон Шін, єпископ, вже помер, пішов звітуватися до начальника. Він робить звіт, <clears throat> такий робить перегляд специфічний свій особистий цілого життя Ісуса. І, скажімо, такий елемент свіжо-тематичний, різдвяний. Він говорить про те, як Бог попередив мудреців, щоб ті не поверталися до Ірода, і вони, буквально Матея 2:12, пустилися іншою дорогою у край свій. І він дає такий коментар, так мене вразило. Кожен, хто будь-коли зустріне Христа з добрими намірами, уже не повернеться тим самим шляхом, який прийшов. Ю, як файно! Я ще раз перечитаю. Кожен, хто будь-коли зустріне Христа з добрими намірами, уже не повернеться тим самим шляхом, яким прийшов. Сила. Тобто це так класно нам показує про мудреців, оця істина, коли вже їх Господь попередив, що не вертайтеся до того немудрого Ірода. Не йдіть тим самим шляхом, йдіть інакше. То це нам підказка. Це всім нам підказка. Як зрозуміти, що ти справді зустрівся з Ісусом? Що ти справді поклонився справжньому, непідробному Ісусові? Ну то так. Коли ти з ним зустрічаєшся, то як мудреці, ти вже не ходиш тим самим шляхом. <laughs> Ти вже не робиш ті самі гріхи, ти вже не попускаєш тим самим похотям, ти опираєшся їм, тим самим демонам. Ні, ти вже даєш опір, ти кажеш: ні, товариство, я хочу бути з цим Богом. І я хочу любити Його заради Нього. І я хочу бути із Ним. Я хочу бути з Ним у вічності. І з цим Ісусом, чого би це мені не коштувало. Яку би це не мало ціну. І то не може бути той самий шлях. І ось як люди змінюються. Ось як настає справжня переміна непідробна. Бо якщо ні, то апостол Павло використовує такий гострий образ. Він каже, коли ти якось скуштував Божу присутність, якось побув з Богом, Але вертаєшся знову до своїх гріхів, то апостол Павло каже, це таке, якби пес повернувся до власної блювотини. Ой, такий собі образ, ну перепрошую, то не я написав, я лише переказую. Тому, товариство, прислухаємося до Фултона Шіна, генія. Казав наш єпископ Ніл, що він, напевно, буде беатифікований, напевно, буде святим. Файні речі говорить. І читайте цю книжку, діліться нею. Здається, видавництво на цей раз не «Свічадо», вибачайте, а «Місіонер». Діліться нею, даруйте класний подарунок. І нехай зустріч з Ісусом, яку вдасться вам пережити також через істини, відкриті в ній, допоможуть вам не йти тим самим шляхом. Допоможуть вам йти іншим шляхом, кращим. Шляхом радості, шляхом любові, шляхом надії. Бо коли ми зустрічаємо Ісуса справжнього, то в нас надія родиться справжня. Сила. Тим самим шляхом не вертайтеся. Це порада не лише до мудреців, це порада до всіх вас. І тоді і ви, і я станемо мудрецями. Ой, файно. Також особлива подяка за всі донати, які ми вже завершили збирати для табору, для дітей. Точно 5 осіб, 5 дітей було за ваш рахунок на таборі, прожили файну тему, бавилися, досліджували свої емоції, а саме 5 мов любові. Так що дякую за всіх вас, хто турбується за дітей, хто турбується за табори християнські, за виховання. Це тішить. І це справді миле Богові, і це справді миле серцю. Молімося, аби Господь нам відкривав якісь файні наступні проекти, які звершимо разом з вами через Ходім. Бо це також буде інший шлях, коли ми служимо іншим без якоїсь користі для себе. Будьте благословенні, ідіть іншим шляхом. Майтеся файно і мир вам!